Покажу зараз по бюджетних автомобілях в двох словах, що присутнє. Можливо, щось вам сподобається. У нас є Ford Fusion 2008 року, 180 пробігу на крутезному сервісі. В принципі, автомобіль майже без вкладень. Автомат, гідротрансформатор 1,6 бензин, кондиціонер, електрика, підігрів лобового. Така гарна машина, не фарбована ціла, вм'ятинка тут. Вм'ятинка на задній кришці, потрібно викатувати. Так, цілий, не фарбований, на повному сервісі. Ціну в коментарях по Фордові, тому що ще не рахував, бачите, навіть транзити ще по ньому не стоять. Ця тачка буде, друзі, 11 рік, 166 пробігу, 1,2 турбобензин з бюджеток до 6 тисяч. Тут можемо говорити про ціну така, як є, буде класна ціна. Якщо хочете доготовити, вм'ятинки повикатувати, все, також можемо зробити під ключ. Пару подряпин, пару вм'ятин, класна комплектація по машині. Клімат, круїз, шкіряні вставки на сидіннях, датчики, шкіряне кермо, легкосплавні диски. 166 пробігу, 1,2 турбобензин, Grand Modus, довга база. Хто не знає, як їх розрізнити, якщо дивитесь і за дверкою відразу йде металева частина, то у вас короткий модус. Якщо є оцих 20 см вставка, це означає, що у вас довгий модус з великим багажником, з трансформацією салона, як в Nissan Note. Плюс-мінус схожа трансформація, дуже практична машина для людей, які не мають на ноту, бо нота класна від 7 коштує. Ці машини коштують класні від 5,5 і вище. На цю буде взагалі крута ціна, якщо хтось хоче забрати таку, як є, це 5300. Отак, як вона є. Зараз ви її бачите, 5300. Хочете її готову бачити, викатані вм'ятинки, підполірована, почищена, обговоримо, домовимося. Або зробимо під ключ, тоді ціна буде там район 5700 готової. Далі, по бюджетних варіантах до 6, 5600 Меріва, 10 рік, 1,6 бензин. Теж дуже класний стан автомобіля. Має гарну комплектацію, структурні диски, атермальне лобове присутньо, два підйомника, підігрів водійського сидіння, кондиціонер, повністю комплектна. Якщо вас зацікавило, то живий класний варіант. В гарному стані зі Швейцарії, без корозії. Дуже живенька тачка теж, друзі. Ну, за 5600 можна щось придбати живого з 1,6 бензином, 180 пробігу. Ну, навряд чи ви знайдете. Це якісь гольфи, які вже будуть вимучені в хлам. Цікаво, наберіть. Далі по бюджетках. Passat 9300, дуже класний. 1,4 на дуже крутій комплектації. Завтра зніму ще раз по ньому окреме відео. 1,4 Саха, 92 кВт. Хто там знову ж таки говорив про те, що він дуже важкий, цей автомобіль для цього двигуна. Він на 70 кг важчий за гольфа, не набагато. Але тут є Передні і задні парктрони, парковочний асистент автоматичний, легкосплавні диски, датчик світла, сенсор дощу, два ключі. По салону взагалі топова комплектація. Зараз закритий вже. По салону є камера, підігріви, клімат, круїз, шкіряне кермо, релінги на даху, камера заднього огляду, в багажнику комплектний. Ну, просто бомбезна тачка за свої гроші. Думаю, що нічого кращого неможливо купити на ринку за такі гроші. Жодного немає по ньому рижика. Абсолютно живий, крутий B7 Passat. Так, тут Саха, невеликий двигун, але тут економічний, шестиступка. Я думаю, що від нього, від цього автомобіля ви будете приємно вражені. Як він їде, який він класний, комфортний, який він збитенький. Ціна звичайної Октавії. Ну, тут немає навіть куди що далі рухатися. 6200 класний, 1.6 К4М, Grand Scenic, короткий третій сценік, 9 рік. Дуже класна машина, друзі, 6200 обслужена, ГРМ, масла, фільтра, все замінено. Є фаркоп, навігація, 4 підйомника, все, що потрібно для комфортного використання. Якщо ви переживаєте, що тут немає, там, наприклад, пробіг великий, да, 370 тисяч, ви хвилюєтесь за компресію, друзі, ви приїжджаєте, міряємо компресію. Якщо компресія добра, сіли, поїхали. Тут в цьому двигуну, в принципі, це саме головний показник. Є компресія, значить з ним буде все добре, він буде їздити. Тим паче, що тут ця машина за 2 роки наїздила по автобану 170, ну 200 тисяч кілометрів. За 2 з чимось роки. 170 тисяч кілометрів. Навіть не так, було 170, а вона наїздила до 370. Тобто 200 тисяч за 2 з чимось роки. Чистий автобан був останніх оцих пару років пробіг, тому так. Clio за 5,9. Класна комплектація. Знову ж таки, якщо вам цікава така автівочка, присвячена, бачите, 20-річчю моделі, клімат, навігація, датчики, релінги, гарний стан, замінений радіатор, вже сервісовано, замінена олива. В принципі, кидаєте собі новий ГРМ, маєте класну машину з класною витратою, 190 тисяч пробігу. 10200 Auris гібрид, ціна непогана для цієї автівки. Машинка в класному стані. Ми пофарбували всі недоліки, які були. Ніяк дощ, вже фактично більше 10 днів не можемо зняти фотосесію. По ній має бути фотосесія, вона має отак продатися швиденько. Можемо поставити газ, якщо ви хочете на цей гібрид, будете мати витрату 6,5 до 7 літрів газу на круг. Дуже класна буде машинка для повсякденного використання в місті або таксування, щось такого подібного. 12 рік Sandero за 5,5, теж дуже класна машина. Якщо цікаво, наберіть. Як на мене, варіант бомбезний.
Цікаво, телефон в описі. 12 рік, 98 тисяч оригіналу. Ця має поїхати до власника, вже продана. Ця теж поїде до власника, вже продана. Тут рядочок ще цікавих автомобілів. Grand Scenic 1.9, Меганчик 1.6, дизельочок. Grand Scenic просто в класній комплектації, семимісна версія, без ключ, диски, передні задні парктрони, навігація, камера. Так, він 10-го року, але тут невеликий пробіг 200 тисяч. І машинка в загальному не фарбована, ціла жива. Якщо цікаво, наберіть. Далі, що ще на майданчику тут є? Ця вже під броню, ця 10713 рік. До речі, ми вияснили з клієнтами, що це третя генерація двигуна. Третій, ген третій двигун, тобто той, який вже має не брати оливи зайвої взагалі. Такий красень. Дуже класний. Якщо цікаво, друзі, можете набрати. Це 14 рік, 1.6 автомат дизельний, п'ятимісний Туран. В дуже гарному стані, в гарній комплектації. У нас тут теж легкосплавні, парктрон, по-моєму, є і камера, навіжка, клімат, підігріви, шкіряне кермо. 14 рік, ціну я не пам'ятаю, закидав, не закидав. По ньому щось там 12 200, по-моєму, ціна на нього буде. Ну, це дуже гарна машина. Якщо ви там шукали собі четвертого сценіка чи третього сценіка, то це дуже класний конкурент. По автомату, знову ж таки, друзі, ну, я не вважаю, що проблема $1000 виділити, якщо у вас, не дай Бог, щось з ним станеться. Але ремонтується він на кожному кроці, вам не потрібно шукати спеціалістів. Вони є в кожному місті, їх багато по ремонту цих автомобілів. Далі. Ця бюджетка за 5600. Восьмий рік, 1.8 бензин Astra. Реально теж толкова тачка, не фарбована, ціла зі Швейцарії. 4 підйомника, трималка, легкосплавні, релінги, тонований задній ряд. Комплектна, не фарбована, ціленька. Оцей буде апаратик класний за 12 200 доларів. Alltrack 155 кВт, 2 літра TSI. Дуже гарна комплектація. Я думаю, що такого Alltrack B7 ви просто не придбаєте. Тут є все і навіть більше. Передні, задні парктрони, легкосплавні диски, дистрон присутній, лінія присутня, система моніторингу сліпих зон, датчик втоми водія, ну зараз закритий. Тут є якби дуже-дуже потужна комплектація, камера також в цьому Passat є. Дуже гарний Passat, без ключ. Такий кремова напа салон. Дивіться.
Просто топ. Нема магнітоли, будемо ставити Android. Так як, щоб ви розуміли, ремонт магнітоли оригінальної, нам сказали 6 тисяч. Який сенс, коли класний Android 5800 коштує, поставимо сюди Android. Буде вам бонус, з Android буде ціна 12200. Такий апарат є. Ми його вже доготовлюємо потихеньку, друзі, так що встигніть придбати, поки на нього є класна ціна. Поки що ціна 6. Якщо будете тягнути резинку, буде ціна більше, тому що ми зараз помиємо, почистимо і піднімемо вартість. Нащо вам купляти його за дорожче, коли ви можете самі помити, почистити, забрати плями на сидіннях. Можете самі собі там, не знаю, поміняти оливу і у вас буде, ви зекономите собі ще якусь сотню-дві доларів. Ми не витрачаємо час, ви самі це все доробляєте і маєте нормальну тачку за нормальні бабки. 11 рік Stepway, 202 пробігу, 1.6 К7М. Ну, класна тачка. Якщо треба, приїдьте, заберіть. І в цьому ряді в нас ще з непроданих Апік у нас ми чекаємо, шукаємо зараз одну релюху на нього. Ця машинка за 5, вийде відео окремо по ній. Два елементи фарбованих. Ну, ціна класна для її комплектації і взагалі того комфорту, який дає цей автомобіль. По цьому ціну в коментарях, по цьому 13,5 ціна, тут 5 ціна, ап. Фактично там маємо, чекає клієнта, маємо забрати, маємо віддати точніше. Ну і в принципі ще машинки в дорозі є. Сценік цей класний дволітровий, короткий, сьомий рік. У нас тут, скільки у нас пробіг, я вже забув по сценіку, тут ж невеликий пробіг. Відносно. 202 тисячі, шестиступка. Непогана комплектація машини. Тонований, два комплекта гуми з дисками легкосплавними. Якщо вам цікавий сценік, приїдьте, заберіть, з нюансів м'ятина на кришці, а так, порядок, жива тачка, дволітрова, бензинова, гарно буде їхати, гарний колір. Має всі необхідні опції, які потрібно для комфортного пересування. Парктрон задній присутній, тонування присутнє, два комплекти резини присутнє, літо на легкосплавних, шестиступка, клімат, датчики, магнітолка з флешкою, 4 підйомника складання дзеркал. Думаю, почиститься салон, буде бомба. Цікаво? Набираємо. Набираємо.